Марафон «Єдині новини» триває. Далі ми з вами поговоримо ще про е, міжнародну політику, про політику взаємодії України і інших країн. Словом, таке широке теж коло питань будемо, сподіваюсь, зможемо зараз охопити. І до нашої розмови долучаємо Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента. Пане Михайло, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Михайло, ми сьогодні впродовж ефіру обговорюємо, зокрема, тему Грузії, роковин вторгнення дві тисячі восьмого року. І от я з вами хотіла б поговорити про полярні, по суті, заяви, які прозвучали від керівництва Грузії. З одного боку, прем'єр-міністр говорить про те, що ми хочемо повертати території мирним шляхом, але не називає Росію агресором. З іншого боку, президентка е, говорить про те, що це наш спільний ворог, наш, це Грузії і України, ну і фактично називає Росію агресором. От що в цьому контексті маємо відзначити для себе ми, як країна, ну, яка має певні взаємини, відносини з Грузією?
Ну, по-перше, маємо відзначити, що непокаране зло, як би це не банально звучало, воно завжди повертається з більшим обсягом, з більшим масштабом зла. Ну, от Російська Федерація у дві тисячі восьмому році не була покарана, навпаки, певні країни підтримали. Навпаки, ви пам'ятаєте, була доповідь пані Тальявіні про те, що Грузія там чи не спровокувала цю війну, і Росія мала право вбивати грузин і так далі, і тому подібне. І це все повернулося першим етапом війни в Україні, і другим етапом повномасштабним вторгненням і так далі. Тобто маємо все ж таки не забувати, що треба завжди принциповим бути до кінця, і саме, саме і сьогодні треба Україні бути принциповими до кінця. Тобто ця війна має бути справедливо закінчена, і Росія має піти на, піти на певну трансформацію для того, щоб можна було це зло покарати. Якщо ми не покараємо, то тоді наші діти, ну, будуть змушені жити в наступних етапах війни. Це очевидно. Друга складова: немає ніякого уряду грузинського, який би розумів. Ну, це фікція, да, коли ви говорите, що можна щось там мирним, мирним шляхом повернути, коли вас анексували чи вас окупували територію. Це фікція, це тимчасова фікція, яка там буде ще жити рік-два. Ну, принаймні, уряд ГАРІБАШВІЛІ буде жити рівно стільки, скільки живе Російська Федерація в нинішньому політичному забарвленні, в нинішньому політичному вигляді і так далі. Пані президент Грузії абсолютно права, це наш спільний ворог, ми з вами розуміємо, чому це так, тому що я тут переходжу до більш, до більш глобальної теми. Про що і пані президент Грузії говорить. Ви знаєте, після розпаду Радянського Союзу з певним часом чомусь наші партнери, ну, багато світових лідерів прийняли для себе таке по замовченню правило, що суб'єктністю на бувшому радянському просторі має, має бути тільки Російська Федерація з суб'єктністю, ну тобто з повноцінним суверенітетом. Всі інші республіки, бувші, які стали незалежними державами, вони цього суверенітету не мають, вони мають підкорятись, так чи інакше підкорятись Росії економічно, культурно, інформаційно і так далі. І відповідним чином не вважали, що Україна є суб'єктною, не вважали, що є Грузія суб'єктною і так далі. Сьогодні ця війна нарешті поставить в цьому крапку, не буде суб'єктності навпаки Росії, тобто Росія буде набагато менш суб'єктною, а ми нарешті отримаємо з вами повний суверенітет. Не тільки ми, на жаль, ми одні воюємо, а інші країни бувшого радянського, колишнього Радянського Союзу, вони отримують суверенітет після програшу Російської Федерації. І тому, безумовно, тут пані Зурабішвілі абсолютно права щодо того, що Росія спільний ворог не тільки України і Грузії, а, як мені здається, і всіх інших країн колишнього Радянського Союзу.
Ну, знаєте, поки там прем'єр-міністр Грузії шукає якісь там свої мирні шляхи, він, до речі, не назвав в своїй публікації, куди ці, де, де ці позначки, в, які, в яку сторону йти до того мирного шляху. Ми тим часом от в Саудівській Аравії у нас свій мир, ми чудово розуміємо, у нас є мирний план, ми його, формула миру, точніше, ми її впроваджуємо. Але я хотіла, щоб ми з вами обговорили реакцію Росії. Вчора опублікувала, опублікувала ем зе ес, значить, заяву Захарової, де вона там, це речниця ем зе ес російського, де вона в черговий раз, значить, оприлюднила список вимог до нас. Серед мого улюбленого це денацифікація і демілітаризація, там визнання окупованих територій. Словом, там багато цих традиційних моментів. От як ви вважаєте, як довго ця пісенька буде грати з Кремля?
Вона буде грати постійно, поки ця політична еліта не перестане існувати. Ну, тобто, поки Росія не піде на трансформацію, ми будемо чути це, ми можемо це сприймати як анекдотичні такі, знаєте, пісні, як ви говорите. Немає сенсу їх аналізувати, тому що там немає нічого реалістичного. Пані Захарова взагалі не є реалістичною особою, як, в принципі, і будь-хто сьогодні в російській політичній еліті. І вони говорять традиційні речі, навіть попри те, що сімнадцять місяців так і не отримали жодного результату, і навпаки обнулили свою репутацію остаточно, вже немає Росії, яку треба боятись і так далі. Але давайте все ж таки про деякі позиції поговоримо з іншого боку. На мій погляд, сьогодні єдиною країною, яка є масштабованою нацистською, яка є спонсором глобального нацизму, а неонацизм дійсно в світі присутній, він не впливає суттєво на процеси, безумовно, він там, ну, скажімо, скоріше таке маргінальне явище невеличке, але єдиним спонсором глобального неонацизму є Російська Федерація. Це перше. Друге, ця країна є єдиною сьогодні в світі, яка використовує величезний обсяг зброї для масштабного вбивства в стилі Першої чи Другої світової війни громадян іншої країни. Третя складова. Безумовно, Росія сьогодні є країною, яка єдиною масштабно порушує міжнародне право і, відповідно, має бути за це вже покарана і так далі. Ну, тобто багато позицій щодо демілітаризації. Без всякого сумніву, ця війна завершиться суттєвою демілітаризацією Російської Федерації, тому що Росія не має ніякого військово-промислового виробництва сучасного типу, технологічного, високотехнологічного. Це все апгрейджена радянська зброя. Просто, знову ж таки, повертаємось в момент розпаду Радянського Союзу, Росія а, взяла на себе функцію утилізації всієї цієї зброї, просто забрала у всіх республік, включно з нами, включно з Грузією, знову ж таки, з Казахстаном і так далі і тому подібне.
Угу.
Все це зібрало для того, щоб сьогодні використати проти України. Після цієї війни Росія буде демілітаризована. Я думаю, що за рахунок репарацій буде набагато менше інвестицій в В П К російські, і Росія завжди буде такою третєсортною країною саме з військової точки зору.
Угу.
Так, велика територія, але ви ж знаєте, що територія після Уральських гір там практично нікого немає, там не, не існує ніяких росіян і так далі.
Пане Михайло, повертаючись до саміту в Саудівській Аравії, от Росія ж дуже образилась, що її туди не покликали, а от, приміром, Китай там був, і сьогодні в телефонній розмові глава ем зе ес Ван, Ван Ї сказав, значить, своєму колезі Сергію Лаврову, що вони будуть там займати нейтральну і неупереджену позицію, неупереджену, якщо бути точним. От. Але менше з тим, Китай був в Саудівській Аравії, там, де Росію не кликали.
Ну, ви знаєте, да, добре, давайте і все ж таки без ілюзій.
Угу.
Ну, я розумію, що ми шукаємо будь-що, що дозволить нам чітко прогнозувати, коли це все скінчиться. Мається на увазі, справедливо скінчиться ця війна, але між тим це тільки початок складного е, шляху. Я маю на увазі ці консультативні саміти.
Угу.
Перший був в Данії, сьогодні в Саудівській Аравії. Безумовно, він має певні завдання, він ці, він, він ці завдання вирішує. Які з них ключові? Е, перш за все, це, безумовно, пояснити, що єдиною платформою, яка може убезпечити світ від продовження війни, від ескалації і, і довести цю війну до завершення, справедливого завершення, є формула миру, запропонована президентом України.
Угу. Пане Михайло, я перепрошую, а от коли ви говорили, ви в своєму твіттері написали, що найскладніше питання, одне з найскладніших питань було те, що не всі країни розуміють, чому Р Ф має покинути територію України для завершення війни.
Це відповідно.
Ви які країни мали на увазі і чи є серед них Китай?
Безумовно, це якраз і є країни глобального півдня, в тому числі Китай, які, ви, ви пам'ятаєте, вони пропонували свої мирні ініціативи, які всі були побудовані на тому, що не обов'язково залишати територію, окуповані території, просто треба негайно припинити е- вогонь. Ну це ж нонсенс, правильно? Тобто це якраз і є мрія Російської Федерації, це не про неупередженість, да? І мені не подобається, говорять, що всі точно сказали, що територіальна цілісність і суверенітет України є недоторканним. Я тоді перенесу нас в чотирнадцятий рік. Так, так само говорять про Крим. Це є територія України, і, але де-факто там знаходяться російські війська.
Однозначно.
Тому, дивіться, мрія Росії яка? Достатньо примітивна мрія. Перше, це суттєво знизити інтенсивність війни як такої. Знову ж таки, це може бути негайне припинення вогню, тому що це дозволяє залишитись на окупованих територіях. Ви ж розумієте, тільки вогонь припинили, ніхто нікуди не піде. І після цього буде заморожений конфлікт, і Росія хоче проводити переговори, ну, для того, щоб проводити в форматі Мінськ два, не домовитися про що і так далі.
Угу. Свої, так.
Щодо Китаю.
Пане Михайле, але, але будемо сподіватись, не просто сподіватися, я в це вірю, я вірю в наших захисників, що вони не дадуть мрії Росії здійснитись, і всі ми з вами теж над цим працюємо. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України.
Дякую.